Ну що, усім привіт! На вулиці неймовірно спекотна погода. Просто хочеться пити щось дуже прохолодного, відпочивати десь на пляжі, але такої можливості нема. Тому сьогодні ми з вами будемо готувати лимонад. Дуже прохолодне, те, що потрібно нам в цю спекотну погоду. До речі, тут може бути ваша реклама. Але про це трішки пізніше. Що нам буде потрібно літнього прохолодного лимонаду? Дивимось. Лимон, апельсин, м'ята, спрайт або слабогазована вода і цукор. Ми з вами зробимо сьогодні два види лимонаду. Один буде зі спрайту, один буде із газіровки. Подивимось, який смак буде найкраще. Починаємо з апельсину. Ріжемо його пополам. Ось так. І на такі квадратики. В принципі, ви можете нарізати так, як вам подобається. Це ми його підготовлюємо зараз для нашого сиропу. Так. Спочатку приготуємо сироп. Так, і тепер нарізаємо пів лімончика. Це теж для сиропа. Нарізали, тепер відправляємо в місочку апельсин і лимончик. Я взяла побільше апельсину, щоб був такий колір дуже красивий, і він буде більш такий солодкий. І трішечки лимону ви можете додати більше, я більше не додаю, тому що це будуть пити діти, і їм це не дуже сподобається. Дивіться, що ми робимо далі. Ось така є у кожного вдома. Лимончик і апельсинчик потовкти для того, щоб воно пустило сік. Так, от бачите, як гарно в нас пустився сік. А тепер беремо маленьку <laughs> тьорку. Хто ще не знає, чому я сміюсь, тому що це дуже легендарна тьорка. Якщо вам цікаво подивитись, чому саме, по ссылці в кінці відео буде ссылка на то відео, на цю легендарну тьорку. Ви зрозумієте, про що я. Тож я беру цю легендарну тьорку, і нам треба трішечки цедри лимона. І коли ми робимо, дивіться так, щоб ми брали тільки верх жовтий який. Біле ми не тримо, тому що воно нам додасть гіркоти, а нам це не потрібно. Тепер ми додаємо 2 ложки цукру. Це теж залежить від ваших вподобань, можете 3, якщо хочете посолодше, можете взагалі нічого не класти. Так, і перемішуємо.
І додаємо воду так, щоб просто покрити наш соус, маринад, як це назвати? <laughs> Зелье, нехай так. Ха-ха, я згадала, сироп. Наливаємо ось так водичку, щоб покрив наші фрукти. І відправляємо на огонь. Після того, як закипить, залишаємо ще на одну хвилинку. Знаєте, чому в мене такий вигляд обличчя? Тому що я завжди кажу слово наше, наш апельсин, наш лимон, нашого нашого. Будь ласка, напишіть в коментарях, як мені позбутися цього слова паразита. Я вас дуже прошу. А поки ви думаєте над цим моїм питанням, готуємо, наповнюємо <laughs> наш лимонад. Нарізаємо апельсин. Як хочете. Хочете половинками, хочете квадратиками. Це вже буде наповнення таке декоративне. По бажанню можна кісточки достати, але мені подобається, коли воно все, як воно є. Якщо хтось із вас почав дивитись тільки зараз відео, і в нього виникає питання, а чому в нас два кувшина? Тому що в нас зараз буде маленький експеримент. В нас буде спрайт і газіровка. Сироп готовий. Трішечки сюди і сюди. Який аромат. Цедра лимону такий дала, дуже класний аромат нам. Знаєте, я таке часто бачу. Спрайт. Повторюю, ви можете додавати спрайт або звичайну воду, або газовану. Все на ваш вибір. І, звичайно, додаємо м'яту, листочки. Але просто так ми її туди не відправляємо. Зараз я вам покажу. Вона і так дає дуже класний аромат, але ось так от просто трішки ми її розотримо, і вона буде ще більш ароматніша.
Обожнюю м'яту таку свіжу, свіжі лимонади. На вулиці в нас в тіні зараз 40 градусів. Це саме те, що зараз потрібно кожному з вас. І робиться дуже легко, дуже швидко. Так, дороблю м'яту. Якщо ви вірите в суєвір'я, так не повинно бути. Ду-дум. І так, а тепер повернемось до нашого лимонада. Аромат вже дуже класний. Відправляєте в холодильник на 2-3 години і потім ви будете насолоджуватись. Він буде більш соковитий, він розкриється. Ну що, ставимо, а потім будемо смакувати. Пройшло 2 години, тепер будемо смакувати. Це спрайт. Це звичайна газована моршинська. Завжди мріяла працювати дегустатором. І так, зі спрайтом. Ну, звичайно, це більш дитяче, таке дуже-дуже солодке. Зараз, секундочку, щоб в порівнянні мені буде легше. Так, дивіться. Якщо дітям і ви не проти спрайта, то, звичайно, це буде більш солодкий аромат. Він більш такий, знаєте, і я відчуваю і апельсину, солодкість апельсини. Це більш такий свіжіший для дорослих. Тут вже відчувається лимон. Тобто тут спрайт, він додає солодкість. Тут просто освіжає. Для себе я оберу цей, тому що він більш такий легкий. Я не знаю, от 40 градусів, легкий лимон, свіжий. Тут більш солодкий, це більш дитячий. Готуйте. Пишіть, будь ласка, мені свої відгуки, як вам ці лимонади, і просто кайфуйте в цю 40-градусну спеку. До зустрічі! За кадром посміхаються, щось не те ляпнула.